Вітання всім рибакам, рибачкам, добрим людям. Хочу поділитися з вами своєю оснасточкою на рибалку. Це оснасточка без кормушечки, просто прорезинена шнурочка. Стоїть три гачка розміру десятка. Ну, гачки авроровські я купую дешеві. І просто грузик, підшипник, приварена дужечка. Ось такий грам п'ятдесят. Можна використовувати на бігучу воду, тому що е, кормушка, воно корм вимивається, то просто можна закидувати на бігучу воду. Також можна на стоячу воду закидувати, закормити, щоб рибка підійшла, і використовувати. Це просто оснастка без кормушечки. Також хочу показати оснасточку, якою також користуюся, це з кормушечкою. Була така от заводна спружинка. Це вона тут просто зациплювалася постійно, шнурочка, де на самому, ну, кінчиках. Я просто вставив трубочку пластмасову, поставив грузика, і воно все так разом, компактно, далеко на дальній закид киди, закидуєш, летить. І три гачечка стоїть. Також номер десятка, десятка вроді. І така петелечка і прорезинена шнурочка. Також кормачок вже більш такий більший. Грузик стоїть, три гачечка. Гачечки стоять на системі, щоб не зациплювалися, не путалися. Прорезинена ручеч, шнурочка. Система тут, воно як стоїть далі, щоб не зацеплювалося, ну, як роз, розводник гачків. Три гачечка на прорезиненій шнурочці, петелечка для зацеплювання за карабінчик. Чим мені подобається цей кормачок, він зроблений також пластмасова трубочка, запаяна з двох кінців. О, кормушечка ходить свободно. І якщо забиваєш корм, то спружина має свойство, ну, це вона саморобного дрота, гнутися. А так забуваєш корм, і ці корочки не дають спружини гнутися, можна повертати неї, забуваєш корм, це дуже так добре і ефективно. Ось такий кормачок на розводках.
Ну, він скользящий кормачок. Ходить. Ну, кому сподобалось моє відео, прошу ставити лайки, підписуватися. Далі буде цікаво. Всім щиро дякую. Бажаю успіху, здоров'я, натхнення, удачі. Хай буде мир. Слава Богу!